Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Програми-вимагачі. Це загроза номер один для медичної сфери. Майже 3/4 всіх закладів охорони здоров'я США зазнали атак програм-вимагачів. Третина з цих атак супроводжується витоком даних пацієнтів. Програма-вимагач створена для того, щоб змусити вас сплатити злочинцеві за повернену вам можливість користуватися програмами та інформацією. За допомогою цієї програми злочинець бере в заручники важливу інформацію, втрата якої може мати серйозні наслідки для вас, вашої організації, клієнтів або партнерів. Злочинці використовують програми-вимагачі, щоб завдати шкоди та вкрасти з метою збагачення. Зазвичай це або окремі злочинці, або група людей. Вони створюють або купують шкідливі програмні засоби, щоб заблокувати доступ до вашого комп'ютера чи даних. Ці програми можуть потрапити в комп'ютер різними шляхами: через шахрайські вебсайти, завантаження програм або шкідливі вкладення. Внаслідок успішної атаки ваш комп'ютер може бути заблоковано. Дані можуть вкрасти, видалити або зашифрувати так, що ви втратите до них доступ. Якщо злочинці отримають доступ до вашого комп'ютера, його можуть використовувати для поширення загрози. Вони загрожуватимуть даним, що зберігаються на інших комп'ютерах і системах локальної та глобальної мережі. Це ставить під загрозу медичні системи вашого закладу, а також дані, які зберігаються в хмарних сервісах від Google, Microsoft та інших постачальників. Будьте уважні та обачні. У 2023 році кількість атак програм-вимагачів зросла на 73%, як порівняти з минулим роком, і далі збільшується. Як убезпечитись від програм-вимагачів? Використовуйте надійні, складні, унікальні паролі. Не відкривайте вкладення та не переходьте за посиланнями від незнайомих або підозрілих осіб. Не підключайте до своїх систем чужі USB-накопичувачі і не встановлюйте програм з підозрілих та невідомих джерел. Будьте уважними, щоб злочинці не змогли отримати доступ до вашої конфіденційної інформації. Це було відео про програми-вимагачі. Будьте обачні!